Вчора у Криму окупанти нібито тимчасово перекрили рух мостом через Керченську протоку. Причину не озвучили, але рух Кримським мостом зупинили. І мені такі новини, чесно кажучи, подобаються.
Ну, взагалі-то міст там не повинен знаходитися і є абсолютно зайвою спорудою. Таку думку озвучив речник Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. І я з ним, думаю, всі українці з ним повністю погоджуються.
Що ж, давайте розбиратися, що насправді відбувається в тимчасово окупованому Криму і як скоро паде Кримський міст. Дивимося.
В окупованому Криму вибухи, мішень – воєнні цілі. Окупаційна влада у паніці. Екстрено перекривають рух Кримським мостом через Керченську протоку.
Його потрібно знищувати, щоб не було логістики, тобто доставляння російської техніки на фронт.
Чому окупований Крим важливо відрізати від Росії?
24 рік буде роком особливої уваги українських сил оборони до ворожих військових об'єктів, які дислокуються в Криму та Севастополі.
Кримський міст як стратегічна загроза. Як підрив вплине на хід війни вже за мить. Після кількох ударів по воєнним цілям на окупованому півострові в російських пабліках, які радіють кривавим обстрілам українських міст, паніка. Окупаційна влада екстрено перекриває міст. Є чому переживати. На рахунку українських спецслужб дві успішні спецоперації – удари по переправі із суші і з моря.
І я дуже радий цьому, тому що необхідно відрізати шляхи постачання зброї і військових.
Правильно, він заважає Україні.
Добре роблять, що б'ють, його не має бути.
Україна має приблизно 100 днів, щоб здійснити вирішальну атаку на Кримський міст. З таким ексклюзивним матеріалом минулого тижня вийшло британське видання The Sun. Про те, що Кримський міст є законною ціллю для ЗСУ, неодноразово заявляли і українські військові аналітики. Експерти впевнені, навіть часткове пошкодження завдасть Росії величезних втрат.
Зараз ворог, вони будують залізну дорогу на ділянці від Маріуполя до Бердянська. І якщо обрізати залізнодорожне сполучення та автомобільне сполучення, це означає те, що все російське угрупування, яке знаходиться в Криму, а воно там величезних розмірів, воно буде залежати виключно від поставок по повітрю і по морю. Для ворога це буде логістична катастрофа.
Я думаю, взагалі його знищити, щоб його не було ніякого зв'язку із Російською Федерацією.
Ну я ж говорю, як мінімум на нашій території України його потрібно знищити. Хай йдуть на концерт до Кобзона.
Кримський міст повинен бути знищений.
Раніше міст вже двічі зазнавав ударів, однак пошкодження були не настільки значними, аби повністю паралізувати рух по ньому.
Саме тому зараз нам передають геть іншу зброю, про яку ми не могли навіть Думати на початку широкомасштабного вторгнення.
Переломити хід війни може зброя, яку можна використати для знищення пускових установок на території Росії, які, зокрема, б'ють по мирному Харкову. Стратегічно важлива ціль і логістичні хаби на півострові, як у Джанкої. Це бумеранг роззброєння для окупантів.
Два наші славетні генерали, генерал Малюк і генерал Буданов, стверджують, що до середини літа Керченський міст не встоїть.
Треба бомбити по всій воєнній інфраструктурі для того, аби настав мир.
Міст як логістична артерія для постачання ворогом зброї на Південний фронт – це законна ціль України з точки зору норм міжнародного права, законів та звичаїв ведення війни. Про це кілька разів заявляли українські спецслужби.